Всім доброго раночку. Так хорошо зранку. Не жарко, свіже повітря, аж легше дихати сьогодні. Вчора пройшов трошки дощик вночі, аж легше дихати. Вже небо трохи світліше стало, вже не було вчора такої сильно пилі, чуть-чуть. Сонечко було видно добре. Гарно цвіте цей гібіскус, а цей щось другий не хоче. І купувала я їх однаковими. Може, ще щось зацвіте, але там з криші стікала вода, а він там кращий. Тут менший. Ну, я, мабуть, все-таки звідси їх буду забирати, бо вони розростуться. Десь пересадю їх. Хорошо так. Розочка буде цвісти скоро. Вже бутони он повикидала. Ой, в холодочку прямо добре так. Сьогодні вихідний, свято. Всіх вас з святом. Ці піони вже висихають потрохи. Я там уже деякі кущі геть зрізала, бо сухі були. Напишіть, у вас також так сохнуть чи ні. Який гарний барбарис зробився. Я вже думала, що він висохне. Так обсипався, напевно, від спеки той. Травичка росте. Дощики пройшли хороші. Ой, тут роса яка. Герань як наросла, я її постригла, яка щас гарна. Не пам'ятаю, в когось на каналі я дивилася, що стрижуть її. І також підстригла, вона яка вона наросла гарна. Добре зранку. Свіжо так. Небо чистеньке. Скрізь порядок. Все так гарно підросло після дощів. Особливо буряк, капуста, таке зробилось листате.
Перець наростає. Також після дощів. Поливай, не поливай, нема толка. Дощі пройшли. Скільки маленького перчику з'явилося. Багато є перчинок. І ще й цвіте скільки, що буде мати свій перець. На городі також порядок. Сережа покосив траву. Чистота. Тихо, тихо. Сонечко припікає вже. Йти, бо я вчора вечором тут ето все, жарила битки, не вспіла поляти пітуні. Так що зараз піду полью, бо сьогодні буде спека. Сережа сидить, дивиться рецепт. Купив курочку. Хоче на мангалі, да? На мангалі ти ж хочеш її спекти?
Да.
Де жарити сьогодні? А я тут знайшла, згадала, що у нас є люстра. Колись я купляла на сьому случайно. Там була розпродажа. От я собі купила за 350 гривень. Ось така вона должна получитися. <clears throat>
Люстра така, як у мене.
Руководство по експлуатації. Вона ще й цвітом підходить до цих наших. Ось теж така.
Похоже, да.
Да, теж такий. Да, такий самий колір.
Я вже й забув, яка вона ця люстра була.
Так що зараз складемо, повішаємо там в спальні, де ми раніше спали, там немає.
Ми сьогодні не будемо її чіпляти.
Ну, звісно, не сьогодні. Це мене так вже <laughs> хочеться ще щось зробити.
Кортить.
Да, кортиться точно. Будемо збирати. Беру, покажу потім вам, що вийде. Достали от все з пакетиків. Я зараз буду от складати бриліанти. Так, вона щитувати, скільки там їх штук на малюнку. Складати. Такий тут главний камінець, тяжкий. Зараз буду складувати. Все, сложили. А ну, Сереж, візьми в руку.
Кортили.
Так от туди забери в сторону. От. Тепер не знаємо, що робити. <laughs> Думаємо повішати її в спальню, туди ми раніше спали. Але вона й сюди гарно йде. Я щось забула, що на ній скільки оцих хрусталіків. Не знаю, чи може сюди повішати.
Подумаємо, коротше. Сьогодні все одно не будемо вішати, бо свято. Але ось така от люстра получилася у нас. Гарненька. Мариную курочку. Хороша така, гарна курка. Така грудинка в неї хороша.
Ну, я взяв таку, вона середня, там була ще більше. Я просто більше не хотів брати, бо там сітку, тому щоб не це.
Та нащо нам більше?
Щоб ми їх з двох сторін посолимо, а потім вже натрем цими приправками всякими там.
Угу.
Я думав робити сіль кидати туди, коли змішувати приправи, я взяв тарілочку вже для цього.
Угу.
Але сіль просто посолю його, натру і присиплю ще цими приправками всякими. Зараз там ми збирали для курки, там для гріля всяке.
І є там тих приправ у нас.
Там паприка, перчик візьмемо, щось там, щось намішаємо.
Так, дуже це те два зубця часнику, да?
Три.
Три. Три зубчика часнику.
Чесночниця, яка у нас модна.
Угу. Наша поламалась вже, її срок годності пройшов.
Та ті ж з чесночниці було років 20.
То ж теж ще твоєї мами було, да?
Да.
Ну, я ж кажу, вже срок годності.
Так, це в сторону, це сюди.
Така приправка в нас є. Я купляла там різні спеції, смесь трав, спеції. Ой, аж сюди запахло вообще так. Пахне так травами. Ну, вона казала, що дуже класна приправа. Беруть люди, каже, до м'яса.
По три ложечки, я думаю, там хватить на всім.
Та то даже, <laughs> мені кажеться, чересчур.
Не.
Ну,
Та нормально. Так. Це інше, ми трошечки сюди. Чи обичної олії візьмемо, да.
обично передам. Для курки треба обично.
Це все зараз перемішаємо.
Може ще додати, лишнє не буде.
Трошки, да.
Воно буде тоді така шкурочка.
Рум'яна буде гарно.
Угу.
От, зараз ми її цим ділом все натремо. У нас з надвору всередину.
Ти чорний перчик не додаєш?
А там воно, я не знаю, там воно должно бути вроді би в тому, це ж для гріля, типу це.
Там є. Ага.
Я його взяв.
Навірно, є, бо прям чувствується добре в носі перець так.
Там, мабуть, чилі є в цьому.
Є, да-да, отакий острий чувствується добре.
На крайняк візьму трошки притрусю, типу, потру.
Та я думаю, що не треба.
Воно вже так пахне вже.
Щас мені.
Ну, приготується тоді. Будемо бачити.
Так.
Ну, я думаю, що буде вкусно. Головне, щоб не переборщити, щоб не було островато. Ну, я думаю, не буде, скільки там тої приправи. Тепер з другої сторони так само. Гарна курка, така гарна прям. Грудинка дуже хороша в неї. Тепер перекладаю все в мисочку.
Правильно зберу.
А наверх тако накидаю їх та все.
Все, поставимо там постоїть трошки пару часиків, ти будемо її шкварити.
Відкриваємо кришечку і в холодильник десь на години 3-4 якраз постоїть і буде хорошо.
Така кришка, що вона не пропускає потім ні запахів, ні.
Да, хороша. Вулиця така духота. 6:30 вечора, а жара ще 30 градусів показує. Жарко дуже. Що, Цезар? Жарко тобі, да? Бідний валяється. Ти вже домиваєш?
Да. Таке воно все тоненьке, цих Тойотах, капець.
Давай. Ну, <laughs> що ти хочеш? Ой. Там вже якраз догорає вогонь. Та й став ту курочку пекти. Я вже там начистила картошки, теж зараз поставлю в духовку. Треба йти на город поливати теж. Чітки повиростали гарні. Да півники позрізати остальні. Вже виноград цей розовіє. Так, кстати, треба взяти миску, піти нарізати винограду синього. Там вже є такий, що дозрів, два куща у нас. Та йти поливати. Зараз сонечко швидко сяде. На городі чуть є вітерець, в дворі душно. Травичка зелена, така гарна як. Да, земля сохне страшне. Ні одної хмариночки нема. Пекло. Зараз ставлю запікатися картошку. Тут сіль, перець, приправа для картоплі і паприка. І зараз ще все полью звичайною олією. Ось так прям добренько.
Все, перемішаю і в духовку десь на 30-40 хвилин. Нарвала вже, помила виноград. Смачний, такий солодкий вже став. Такий вітерець хороший появився. В кінці города хорошо. Поливала тільки, що погуляли з Цезарем вже. Сонечко вже сідає. Хорошо вечором. Тут духота така, даже ще трохи душно. Ще дивлюсь, навіть трохи є ота така пиль. Сонечко таке мутне. Видно даже. Все одно не ярке. Чи воно знов появилось, чи воно не пропадало. Таке якесь мутовате ще. Ой, які тут комарі в деревах. Трошки є горіхи в цьому році. Невеликі, але є. Травичка яка гарна. Красота. Отдихає, заморився, ганяв тільки що. Лежить в травичці собі. Тучки якісь, бур'янці цвітуть різні. Молоденьке посходило після дощу. Цвіте за городами, що робиться. Тут косили. Зараз яка гарна зелена травичка. Ось такі бур'янці цвітуть. Красота. Травичка гарна. З'явилася зелененька така. Красота. Поставила картошку там пектись. Якраз полила все. А це мілкий горіх. Тоже гілочки дуже пообсихали в нього. Де щоб Сережа пообрізав, поки вони ще зелені. Обрізати їх. Льод уже починає красніти тут. Гарненька травичка тут. Хороша. Цьому горіхові нічого немає. Цьому трошки є. Тоже гарна травичка зелена. Що це біленьке цвіте таке.
Кромашечка якась. Висихає, тоді таке колюче робиться. Цей саме більше обмерз горіх. Я не знаю, може ми його взагалі зріжемо. Побачимо. Да, сідає сонечко вже. Менший день наскільки вже став. Все, вечеря вже готова. Ось така от получилася курочка. Ще таки розріжеш її, Сереж. Картошечка. Зробили тут такий соус, майонез з кетчупом. Зараз будемо вечеряти. Хто їсть, всім смачного. Всім дякую вам за просмотр. Всім пока-пока.